Друзі, всім привіт! Я Віка, спеціалістка з поведінки собак. Сьогодні поговоримо знову про сепараційну тривогу, але е, трошки в іншому форматі. Я сьогодні загалом розкажу, е, як е, розпізнати цю сепараційну тривогу і що це таке. Е, сепараційна тривога – це коли собака не може залишитися наодинці. Е, наприклад, людина хоче вийти з квартири, вона залишає собаку, собака цього не витримує і починає гавкати, скавліти, вити, намагатися відкрити двері, шкребсти двері, кусати двері, гризти, намагається знести якісь речі докупи власника, або загалом просто стаскує якісь рандомні речі, щось, якісь речі гризе, починає метушитися по квартирі замість того, щоб спати, може сходити в туалет, напісяти, накакати де-інде, або на ліжку власнику, у власника. Загалом це, в принципі, будь-який прояв от таких от симптомів стресу нам показує про те, що собаці некомфортно знаходитися наодинці, і її треба спеціально до цього привчати. Сепараційну тривогу можна порівняти, там, наприклад, з панічними атаками у людей, тобто це серйозне психологічне, ну, такий розлад, який треба фіксити, тому що якщо ви не будете займатися цим, собака постійно буде в хронічному стресі, і, звичайно, що хронічний стрес, він і погано впливає на здоров'я, да, не то, що погано, він впливає на здоров'я, тобто собака може почати хворіти будь-якими хворобами, а також, в принципі, хронічний стрес, він впливає на емоційний стан собаки, собака може бути більш тривожною загалом, собака може мати більш коротке життя, а ми всі хочемо, щоб наші собаки жили якомога довше з нами. Тому ми точно не повинні ігнорувати сигнали стресу, ми повинні щось з цим робити. Обов'язково навчати собаку. Як бути в такій ситуації, коли у собаки виявилася сепараційна тривога? Ну, по-перше, шукати варіанти, як собаку не залишати, щоб не надавати цей негативний досвід. Тому що чим більше негативного досвіду ви надасте, тобто чим частіше ви залишаєте собаку, тим собаці буде е, потім складніше нормально сприймати ці залишання. Тобто наша задача е, взагалі виключити оцей стрес під час е, сепарації. Якщо ваша собака може знаходитися вдома з якимось іншим членом родини або з будь-якою іншою людиною і може вас спокійно відпустити, окей, ви можете використовувати, наприклад, догсітера, просити догсітера посидіти з собакою, поки ви закриєте всі свої там якісь справи. Але момент, якщо ви розумієте, що ваша собака навіть з догсітером не може вас відпустити, це вже, звичайно, прям дуже сильна проблема. Тут, звичайно, що, скоріш за все, прийдеться звертатися до поведінкового ветеринара, який може прописати якісь заспокійливі або антидепресанти, які, в принципі, можуть допомогти трохи прискорити, наприклад, навчання частково або просто знизити оцей рівень стресу. Повністю, звичайно, ніякі медикаменти не приберуть сепараційну тривогу, треба комплексно працювати, тобто з поведінкою обов'язково працювати і навчити собаку залишатися наодинці. Чому загалом ця сепараційна тривога з'являється у собак? Ну, по-перше, це може бути просто генетична схильність до такого виду розладу, да, і собака може бути сама по собі просто невпевненою, тривожною, не самостійною і як наслідок мати от таку от сепараційну тривогу, не мати змоги, да, там, залишитися і боятися залишитися наодинці. Друге, це неправильне залишання самого дитинства. Насправді, коли є цуценя у нас, ми його не можемо взяти і з першого там, або з другого дня, або навіть з другого тижня почати залишати наодинці. Просто от ми собі вирішили, і ми тебе починаємо закривати собаку наодинці. Ні, це так не працює. Є спеціальні вправи, протоколи, які допомагають якраз нормально провчити собаку, толерувати закриті двері і е, толерувати це знаходження наодинці і розслаблятися, що дуже важливо, тому що під час сепарації собака повинна просто спати, просто відпочивати і не намагатися там грати в іграшки, їсти е, якусь їжу або шукати чим себе зайняти. Тобто нормально, коли собака під час сепарації просто спить, відпочиває. Це є нормально. Тож, якщо ви зараз дивитеся це відео і у вас ще цуценя, і ви тільки-тільки починаєте залишати його, або ще не залишали, але хочете, зверніться, будь ласка, до спеціаліста, який спеціалізується на сепараційній тривогі, тривозі. Але е, дуже е, вам рекомендую звернути увагу на методики, з якими працює людина. Тобто це не повинно відбуватися через стрес. Якщо ви залишаєте собаку за закритими дверима, вона починає нервувати, бігти до дверей, скавліти, то це не треба ігнорувати.
Взагалі, ідеальне класне навчання, заняття, да, коли ми залишили собаку, собака не проявляє сигналів стресу. Якщо собака проявила сигнали стресу, ми повертаємося до собаки і е, робимо там вже дії, які, наприклад, каже спеціаліст, да, там, заспокоюємо собаку, чекаємо, поки вона розслабиться, нагадуємо, що їй треба робити, там, відпочивати, і тільки потім знову можемо починати виходити. Але при цьому, знову ж таки, ви не можете перезбуджувати спеціально собаку, тобто не треба повертатися і казати: «О, ти моя маленька, що ти тут робила? Я так теж за тобою сумувала». Тобто <laughs> це теж абсолютний бред, який нам не допоможе з сепарацією, а може навіть і погіршити ситуацію. Тому дуже важливо все ж таки починати цей етап ваших стосунків, сепарацію саме зі спеціалістом, який не працює через стрес, через заглиблення от в цю складну ситуацію. Тобто, ну, не треба працювати так, що ви закрили собаку, собака там плаче, типу, переплаче. <laughs> Ні, це зробить тільки гірше. Це вже буде така сенсибілізація, коли у собаки не знижується чутливість до ситуації, а збільшується чутливість до ситуації. Тобто вона якби стресує і ще гірше і гірше потім буде реагувати на всі ці події. Дивіться, мені часто задають питання, типу, ну, у мене ж собака, у неї сепараційна тривога, як же ж їй типу, тепер не залишати одну? Е, так, не залишати одну. Е, дивіться, е, я рекомендую ті речі, які працюють. Якщо ж ви не виконуєте рекомендації, у нас тренування або мають малу ефективність, або взагалі це є відсутність ефективності, може ще бути ще і відкати. Коли ми беремо собаку в сім'ю, це окремий повноцінний член родини, як і дитина. Якщо ваша дитина від чогось стресує, або, ну, гіпотетична дитина, да, від чогось буде стресувати, ви ж не будете її кидати в цій ситуації, ви ж допоможете їй вийти з цієї ситуації. Так чим собака гірше? Чому ми собі взяли таке взагалі в голову, що собака повинна сама справлятися зі своїм стресом? Да, абсурд, абсолютно ні. Собака – це повноцінний член родини, за який ми маємо е, доглядати, маємо виховувати і маємо попереджувати будь-який стрес, з яким вона може стикнутися. Я кажу про негативний стрес. Тому е, Можливо, зараз якось буде звучати грубо, але, друзі, чесно, мені все одно, робіть, що хочете, але я вам надаю чітку структуру, по якій ми повинні рухатися. Я вам надаю чіткі рекомендації, які я знаю, що будуть працювати і які поліпшать стан собаки. Робити ці рекомендації, не робити, робити ці вправи, не робити. Хочете, не робіть, але ж не буде результату. І потім ви до мене знову прийдете і скажете: ой, вона, ну, собака знову не може залишатися наодинці. Ну, що я тут зроблю? Е, давайте так, ми всі дорослі люди, ми беремо на себе відповідальність і ми працюємо з цією поведінкою. Якщо ви не хочете з цією поведінкою працювати, тоді ви робите все для того, щоб собака не нервувала, тобто не залишаєте її в цій ситуації взагалі. Але, чесно кажучи, в, на сьогоднішній день я навіть не бачу, не можу уявити е, взагалі сім'ю, якій не треба нікому нікуди виходити. Тобто, в принципі, я вважаю, що будь-яка собака повинна вміти залишатися наодинці нормально, не стресувати, тому що, ну, це є необхідність вийти з квартири, піти навіть в магазин. Тому е, я вас дуже прошу, давайте е, не будемо триматися якоїсь дитячої позиції, давайте будемо триматися дорослої позиції, брати відповідальність, робити вправи, які я надаю, і е, обов'язково отримувати потім результат. І якщо ми бачимо, що, наприклад, ви поїхали, кудись переїхали, поїхали відпочивати, і ви знаєте, що у вашої собаки сепараційна тривога, то ви вже наперед про себе думаєте, а що я буду робити? Чи я зможу е, ну, когось, наприклад, попросити посидіти там, або я зможу її з собою взяти, або, наприклад, я зроблю ці вправи, які ми знаємо, собака адаптується, да? Тобто є собаки, які там при переїзді, наприклад, у мене Тор такий, що я повинна його адаптувати в новому місці, це нормально. І я коли їду, я ж це планую, я ж на це розраховую, я ж можу знайти час, я ж можу це зробити, я знаю, як це зробити. Я, у мене навіть в голові ніколи не було думки, щоб я поїхала кудись з собакою і повністю ігнорувала його якісь сигнали стресу, дискомфорт. Тобто у мене в першу чергу в списку завжди є, як адаптувати собаку до нового місця. Ну це просто, це, це обов'язково, <laughs> це must have. Будь ласка, не забувайте, що це є повноцінний член родини, який потребує уваги спеціальної, потребує виховання. Це навіть не дитина. Якщо дитина хоча б ем, постійно росте, розвивається, і вона потім стає дорослою, доросла вже може за собою е, якось, ну там, Сам себе забезпечувати. Собака не може сама себе забезпечувати. У собаки лапки, вона не може піти, е, дістати, насипати собі їжі, налити собі води. Е, <laughs> ми не кажемо про собак, які гуляють на вулиці, да, і вони десь добувають їжу, але знову ж таки, їх життя не дуже солодке, да, ми все це, всі це знаємо. Тому е, ми повністю відповідальні за собаку. Якщо у вашої собаки є сепараційна тривога, ви можете звернутися до мене. Я працюю е- офлайн і онлайн з цією ситуацією, з цією проблемою. Е- офлайн це може бути перше заняття, наприклад, або там декілька занять, і потім все ж таки я рекомендую онлайн працювати, тому що саме онлайн для собаки буде більш м- звична обстановка, без додаткового подразника у вигляді мене. Тобто я не буду її ще додатково там якось перезбуджувати, да, тому що завжди по досвіду гості, додаткові люди – це є додатковий фактор, який нам трошечки заважає працювати і заважає отримувати якісь реальні результати, які ми можемо побачити, коли собака працює в якихось реальних умовах, звичних для себе, да, тобто звичних, до яких вона звикла щоденно. Всі посилання на мої якісь ресурси, інформацію про послуги я залишаю в, під цим відео.